Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Нам потрібні такі інгредієнти: триста грамів рису, триста грамів кукурудзяної крупи, сто грамів сушених грибів, чотири цибулини, чотири морквини, пів болгарської перчини, сіль, перець за смаком, п'ять столових ложок олії, одна-дві столових ложки томатної пасти.